Законна година для бесіди з чиновником. Додзвонитися безпосередньо до будь-якого керівника у міськвиконком тепер може кожен. Щоправда, не завжди, лише кожного третього вівторка місяця з шістнадцятої до сімнадцятої години. У владних кабінетах кажуть, люди звертаються постійно, але така спеціальна година директора все ж потрібна.
Керівник установи – це є менеджер, він має постійно крутитися, він має постійно всі проблемні питання, все стікається до нього. І кадрові питання, і десь якісь робочі питання, господарські питання. А так керівник вже тепер знає, що він цю годину зобов'язаний сидіти на робочому місці біля телефону і чекати, що мешканець має подзвонити. І, відповідно, мешканець буде так само, я думаю, задоволений.
Дуже часто звертаються громадяни, мешканці міста, підприємці, які хочуть мати нову інформацію про зміни, які відбуваються в законодавстві, зміни рішень в виконкомі, нововведення і інші такі речі, які стосуються їхньої діяльності, або там певних питань, які виникають у самих мешканців міста. Робота така, що приходиться, не завжди є можливість бути в кабінеті, треба наради і так далі, але це час, який однозначно я повинен бути в кабінеті і надавати допомогу і підприємцям, і мешканцям. Це важливо.
Що будують, наскільки поверхів і для чого? Такі питання на адресу департаменту містобудування та архітектури лунають найчастіше. Звертаються люди і за консультаціями. І хоч максимально відповісти намагаються всім, однак через наради комісії та виїзди, каже Володимир Гайдар, це не завжди вдається. Тому ініціативу прямої лінії вітає.
Я думаю, що це дуже цікава практика. Це дуже цікава практика, бо є багато людей, які ну, можуть буквально з робочого місця свого подзвонити в цей час, можуть, можуть бути невиїзними, можуть бути десь приковані до ліжка чи, чи, чи з іншими якимись проблемами. Але вони будуть мати абсолютну впевненість, що вони в цей день і в цей час вони зможуть до будь-кого з виконавчого комітету, до будь-якого керівника додзвонитися, отримати з перших уст інформацію.
Номери телефонів прямої лінії до керівників управлінь та департаментів можна знайти на сайті міськвиконкому.